Привіт! З вами знов я, Михайлик, і сьогодні ми будемо продовжувати наше виживання. Я знаю, що я не знімав відео на протязі десь місяця і більше. Тому що дві аньоби, чи амоси, як вам більше хочеться, так і називайте, не хочуть зніматись. Просто не хочуть. Або не можуть, або не хочуть, або їх в основному немає на місці. Ну, це дві аньоби, які ніяк не хочуть зніматися. Ай! Поспати. Ну, коротше, збирали. Далі, якщо мене не змінює пам'ять, ми мусили робити базу. Тут. Ага. Два.
Короче, доламаю це і продовжу. Так. Я заробив вже от таку кімнатку. Правда, мені бракнуло дерева, тому я зараз дивлюся, чи в мене воно ще є хоча б. Може, воно. Угу. Ага. Дерева нема. Дві штуки є. Добре, зараз бігаю до лісу, добуду і продовжу. Мені лень бігти туди. Блін. Ну що мені тут взагалі йти? Блін, дерево. Нема дерева, нема того, нема цього, нема капцього. Коли моє дерево виросте? Ж вічність перейшла. Лише дерева є. Блін, мені лінь іти. Лень. Лень, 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 лень. Є костна мука? Нема костної. Є золоте яблуко. На що мені золоте яблуко? Може просто зібрати город і закінчити відео. А, ой, відео вже йде. Йде. Ну, коротше, я збираю свіклю. Як воно називається?
Свеколка, пшеничка. Як мені повезло цього разу, скільки виросло в мене всякого. Їж. Їж, переїж. Це буде забити компостник. Ну, тут теж те дерево, там, це. Можна посадити гнилу бульбу. Що б ще з нею можна робити? І. Не з'їв, і що? Що сталося? Я не поняв. Опа, скільки бульби. Собі забити. Назі пустимо вітрима. Не забудуть його. І за тапкою. Тапкою. А, мотил. Картошку. Опа. Опа. Ну, з городом я ще не закінчу. Опа. Росте дуже швидко. І з городом ми розібрались. Так, робимо наразі снопосіння, будемо їх сюди ставити. У мене є багато за каменю. Робимо багато кам'яного забору. І вже будемо обводити всю нашу базу.
Ай, о, бачиш чому? О, бачите, чому я роблю цей забор? Опа. Плюс-мінус. Плюс-мінус. О, добре, добуваємо. Деревце, яке вже тут виросло. Оп, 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 оп. І садимо на місце таке саме деревце. Але ми це все переробляємо. Тут от закінчимо. Що, де? Як він там появився? Тепер все, тепер частіше в творчих світах граю. Що там кріпер забув? Я продовжу, коли з цим всім зберуся. Все відбудував, нічого лишилось. Я думаю, більше. Зробимо компостник. Ну, що це? Що це то, що мені надо? Ставлю його тут. Туди закинула лишнє насіння. Я думаю, тому що в мене тут буде хата. Оце во всю ділянку я засажу якимось чимось засажу. Бо тут є трактора і так далі, і так далі. То можна буде зробити. А от тут є ще моя факел стоїть. Візьму тут один. І перенесу його на тут. Просто щоб більше ніхто не спавнився. Ладно. Добре, ставте лайки, підписуйтесь, а на сьогодні все. Здіваєтесь? Забираю це.
Ну, цього мені вистачить. Добре, ставте лайки, підписуйтесь, а на сьогодні все. Всім па-па і до нових зустріч. Зустрінемось в наступних відео. Всім па-па-па-па.